Після цього відео ти точно захочеш собі мати таку страховку. Доїм, розповім. Ця автостраховка врятувала наш бюджет на декілька тисяч євро. Наша історія. Їдемо з Келя в Дортмунд, раптом на автобані загоряється помилка двигуна. Викликаємо майстра від страховки, він приїжджає, безкоштовно перевіряє, каже, з двигуном все ок, проблема, ймовірно, з датчиком, можна їхати далі. Через двісті кілометрів авто починає трусити і не набирає швидкість, висвічується нова проблема. Знову викликаємо майстра через страховку, цього разу вже приїжджає евакуатор, забирає машину на сервіс. Нам безкоштовно видають підмінне авто на сім днів, та, як виявилось, ця страховка також покрила і ночівлю на двох в готелі.
Я так розумію, що це прикольно.
Головне відправити чеки протягом трьох днів. Зрештою, авто потрібно транспортувати назад у Кель, це триста кілометрів, і це також покриває страховка. Наша страховка називається A D A C тариф преміум. Платимо два з половиною роки, приблизно сто п'ятдесят євро на рік. І вона вже окупилася в рази, бо ми не платили за два виклика майстра на автобані, евакуатор, підмінне авто, буксування на триста кілометрів та ночівлю в готелі. Якщо у вас ще немає такої страховки, час задуматись. Тепер ви знаєте, що